Факт. Розкажи, будь ласка, що це таке?
Це минулорічна ялинка, яка в мене дуже довго стояла, настільки довго стояла, що вона зсохлася, і я не могла акуратно її <laughs> винести з дому. І я пообрубала ці гілочки. Ось. І весь минулий рік хотіла їх з собою взяти на наші шашлики, але забувала. І ось нарешті згадала.
Не шукає легких шляхів, да?
Так, ну, я сподіваюся, що це вам знадобиться.
Ось ці гілочки вже потрапили на локацію. І в місце свого призначення, так як вони задумані. Підпалюй, кум.
Зараз. Ще ж треба вугілля поставити.
Горить?
Горить. Куди ж воно дінеться?
Ой-ой-ой. А ось торчить одна. Вона всі гілочки є. Ось. Усе ми сьогодні спалимо, так що не дарма ця ялинка чекала півтора року на свій зірковий час.
Ну и давай я думаю, какого грибочка.